У Кіровограді попрощалися із військовим, який загинув на сході України. Сьогодні в останню путь проводжали бійця третього полку спецназу Євгена Бурка з села Вільне Кіровоградського району. Він загинув дванадцятого червня під час перестрілки на кордоні з Росією. Хлопець – ровесник незалежності України, йому двадцять три роки. У нього залишилася маленька дитина і вагітна дружина. Прощальна церемонія проходила на територіальній, на театральній площі. Героя-захисника в останню путь прийшли провести декілька сотень кіровоградців. Навіть ті, хто особисто не знали Євгена, не могли стримати сліз. Слова скорботи і співчуття висловили очільники області та бойові товариші. Далі панахида продовжилася в селі Вільне, звідки родом солдат. Там його й поховали.
Он выполнил свой священный долг перед этой землей, перед всеми стоящими здесь. Выполнил его как нормальный гражданин нормальной страны, как каждый уважающий себя мужчина. И как сержант спецназа свою боевую задачу он выполнил до конца. Женя, вечная тебе память, ты всегда будешь с нами. Ну и наши ребята на Востоке за тебя отмстят.
І нагадаємо, ще один наш земляк загинув на борту збитого під Луганськом Іл сімдесят шість. У літаку було сорок українських військовослужбовців і дев'ять членів екіпажу. Серед загиблих армієць Кіровоградщини Віталій Бабан. Командир відділення, сержант, він служив у двадцять п'ятій окремій Дніпропетровській повітряно-десантній бригаді. Хлопцеві було двадцять років. Родом він з Помічної Добровеличківського району. Коли прощатимуться з героєм, поки невідомо.